Доброго дня малята! Ось і прийшло до нас довгоочікуване літо. Найтепліше пора року. Його чекали і люди, і рослини, і тварини. Влітку природа набирає безліч яскравих фарб, влітку сонце стоїть високо. В небі світить яскраво і гріє, стає жарко. В небі можна побачити різноманітні хмари. Від високих пористих до химерних і мінливих, купчастих. А ось низькі шаруваті хмари приносять дощі і зливи літні грози. Літні дощі починаються бурхливо і тривають недовго. В жаркі дні дощові краплини особливо великі. А ще інколи влітку випадає град. ще влітку можна спостерігати. За цікавим явищем веселка. Вона утворюється внаслідок заломлення сонячних променях у краплинах води. Літом, як і всі, пори року має три місяці. Перший місяць червень. Свою назву він отримав від назви сокожимної комахи червець. В давнину з неї добували червону фарбу. Ще червень називають румянцем року. Гедзень, бо болітають гедзні, Червивий. У червні найдовші дні і найкоротші ночі. Наявність достатньої кількості тепла, вологи, світла сприяє пишному розвитку рослин. Трави витягнулися в повен зріст, зелень свіжа, яскраво зелена. Листя розкрилося, зміцніло, наповнилось соком. На більшості дерев достигає, а у деяких і розповсюджується насіння. особливо Багато ми бачимо легких тополинних пушинок з маленьким насіннячком. Вітер підхоплює легеньке насіння і відносить за тисячі кілометрів від материнської рослини. Нарешті насіння десь падає і, при сприятливих умовах, проростає. На початку червня доцвітає рубінія звичайна, по іншому біла акація. Горобина. Радує своїми рожевими і червоними квітами на колючих кущах шипшина, заповнює навколишнє своїми пахощами жасмин. Червень період масового цвітіння рослин. В цей час луки та степи перетворюються на багатоколірні килими, шавлія, залізняк. Волошка, дзвіночки, білі ромашки. На сонячних лісових узліссях загораються в зеленій траві червоні вогники запашної ягоди суниці, тому ще й називають червень суничник. У червні цвіте журавлина. Її ягоди вистигають аж на початку осені. Цвіте липа і бджоли збирають найцінніший мед, липець. Звідси і назва другого місяця літа липень. На цей місяць припадає період основного метозбору. Ще цей місяць називають дощовик, грозовик, сінокіс бо косять траву. У липні літи входить в повну силу, повернувши на спеку, хоча тривалість дня поступово зменшується. Липень найтепліший місяць. Навколишня природа і поверхня землі нагріваються настільки, що за ніч не встигають віддати тепло, тому ночі в липні найтепліші. За спекотні дні липень ще називають жарник. Часто в липні бувають грози і зливи. І за часті грози липень ще називають грозовик липень ласун. В лісі і в саду достигає ягода, чорниця, малина, ожина. Саме в цей час серед трав виділяється своїм світло-пурпуровим суцвіттям боковиця лікарська. Сама назва якої свідчить про її використання. Як впадуть на землю важкі роси, пора за грибами вирушати. В лісах починається збір із стівних грибів: лисички, сироїшки, білі гриби, підберезники, підосичники, маслюки, грузі, опеньки. Але поруч з ними можна знайти отруйні гриби, тому треба бути обережним. Це бліда поганка, мухомор, сатанинський гриб, несправжні опеньки. Цвіте більшість рослин водою. Особливо вражає цвітіння латаття білого. Вдень на блакитному дзеркалі води розкриваються чудові білосніжні квіти. Відкриваються вони лише в ясну та сонячну погоду. В полях набувають золотавого забарвлення лани пшениці і жита, але ще цвітуть гречка, соняшні, все цвіте, посміхається і радіє. Над квітами кружляють ласуючи нектаром різні види джмеликів і метеликів. У траві чути стрікотіння коника стрибунця на листях дерев, кущів можна побачити гусінь. Борхливе життя спостерігається влітку на водоймах. Над поверхнею води кружляють бабки. У поверхні води швидко мчать водомірки, на рослинах зависають ставковики. У житті птахів. Літо напружена пора. Потрібно вивезти і вигодувати пташенят. У житті тварин літо період розмноження, вигодовування і виховання потомства. У більшості тварин малята, що підросли, переходять до самостійного способу життя. Також у лісі можна побачити жука оленя. Великого дубового вусоча жука Короїда. Ось і наступив третій місяць літа. Я його називають серпень, поражнив тому і назва у нього від знаряддя яким жали зернові серп. Ще серпень називали припаси, городник і навіть прибериха припасиха. Серпень у господарстві головний місяць, який визначав достаток на весь рік. У серпні літо йде на спад, дні коротшають, хоч вони ще й гарячі, але ночі вже прохолодніші. Збільшується кількість опадах. У сагадах достигають фрукти, в огородах овочі і починається збір у Подорослі шали пташенята і перейшли до дорослого життя. Птахи уже збираються з зграї і готуються до відльоту. Тварини поступово починають готуватися до зими, білки сушать гриби, горундуки запасаються горіхами. ведмідь посилено харчується і накопичується жир. Літо багате на прикмети, ось деякі з них. Вранці чути грім, ввечері піде дощ. Ластівка низько літає то до дощу. Рясна роса до доброго врожаю. Люблю я літочко тебе за небо, ніж де голубе. За квіти, ягоди і фрукти, за свіжі і смачні продукти, за ласку, за твоє тепло, боюсь, щоб швидко не втекло. Теплого вам літа, малята, ласкавого сонечка. На все добре, до нових зустрічей.